Свята прийшло до нас від Бога. Так? Поняття святкувати, тобто це день, який відділений для Бога, для певної поведінки. Тобто день відділений для Бога, це свято. Так? Воно святе, відділений день. І що, а ми тут до чого? А ми в цьому дні маємо поводитись певним чином. Тобто концепцію свята придумав Бог. Так? По-англійськи це святий день, holiday, так? Святий день. По-нашому свято, це означає, що день цей святий. Святий що значить? Відділений для Бога. І що нам в цей відділений для Бога день що робить? Неемії 8 розділ про це гарно говорить. Щоб ви розуміли, книга Неемії, вона про відбудову Єрусалиму. І та відбудова Єрусалиму дуже схожа на відбудову України. Ну, може, в нас не так, в певному значенні не так жорстко, як в них. Так? В них було жорсткіше, бо вони вибраний народ, на якому це все демонструвалося на повну силу. А Єрусалим, спалений вогнем, вже лежить в руїнах багато-багато років. Тобто не вчора, але багато років попалений вогнем в руїнах лежить. І Неемія, почувши про це, за дивовижним Божим планом, іде відбудовувати той Єрусалим. І відбудовує, і збирає туди людей. І люди збираються, вони побудували тільки стіну, так, і починають знову, заново формувати націю. І все в руїнах. І десятки років вони були в відступництві, без Бога, фактично поневолені, загарбані вавилонянами. Дуже схоже на те, що у нас. Так? І от вже визволення наче прийшло, так, от вже знову вони разом і читають Боже Слово, і читали в книзі в Божому законі виразно, і вияснювали значення, і робили зрозумілим читане, і читали вони цілий день. Перед народом читали Біблію, читали Боже Слово і вертали людей до Божого мислення.
І плакав весь народ, коли чув слова, Божі слова. Весь народ плакав. А чого плакав? А тому що бачили, наскільки вони не такі, як написано в Біблії. Наскільки реальність довкола не така, як те, що Бог для них задумав. Наскільки вони далекі від цього всього. І плакав весь народ. І сказав намісник Неемія, і священник, учитель Ездра, і левити, що вияснювали народові, сказали до всього народу: день цей святий для Господа, Бога вашого. Не будьте в жалобі і не плачте. Бо плакав весь народ, як чув слова закону. І сказав він до них: ідіть, їжте сите і пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого. Бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість в Господі – це ваша сила. І левити потішали весь народ, говорячи: мовчіть, бо цей день святий, не сумуйте. І пішов увесь народ їсти, і пити, і посилати частки, і чинити велику радість, бо розумів ті слова, що розповіли йому. А свято, так? День відділений для Бога. Для чого? Щоб радіти. Чим радіти? Тим, що в нас є Бог, і Бог нам призначив день, в який нам треба радіти. Ми мусимо радіти. Бог сказав радіти, ми мусимо радіти. Але ж є стільки всього, чим сумувати. Будеш завтра сумувати чи післязавтра, не в свято. В свято не можна сумувати. Мовчіть, бо цей день святий, не сумуйте. Цей день треба радіти. Це Бог нам призначив. Це значення свята. Свято – день радості. День, який належить Богові, і це день радості. І в цей день треба їсти сите, так, і пити солодке. Жирне і солодке, смачне, а в рясноті багато. Що це все означає? Це означає, що Бог добрий, Бог нас любить, Бог за нас, Бог хоче, щоб ми раділи. Він каже, що в радості наша сила, що не треба сумувати. І нам треба тільки вірити Йому, і слухатися Його, і святкувати. Нам наказано святкувати, наше діло маленьке. Послухали і послухались, так? А про який день це? Ну, Різдво – це найбільше свято, яке є. Різдво і Воскресіння. Це фактично одне і те саме. Практично воно, ці два свята говорять про прихід Ісуса Христа, про прихід спасіння на землю, так, і про виповнення цього спасіння.
Це день, щоб їсти сите, пити солодке, ділитися з тим, хто не має, так? Бо це додає нам радість, запрошувати гостей, ділитись з тими, хто не має наготованого, так? І радіти. Чого? Бо ми розуміємо ті слова, що Бог до нас говорить. Бог прислав нам спасіння на землю. Треба радіти. Не плакати. Завжди є причина, чого плакати. Кожного дня. Кожного дня. А особливо, якщо нас більше, там, ніж 5 чи 10 чоловік, хтось знайде причину, щоб плакати, і ще й всіх інших змусить плакати. Знайдеться хтось хворий чи скалічений, і буде причина, чого всім плакати. А Бог каже, не плакати. Не можна плакати. Ні, радіти, веселитися, тішитися, святкувати, накривати столи і готуватися. Так? Я казав, що нам треба готуватися до свят. Отут написано в 10 вірші. Посилайте частки тому, в кого нема наготовленого. Так? Це говорить про те, що до свята треба готуватися. І цей день має бути наповнений радістю. На Різдво є завжди кольорові вогні, радісна музика, яка прославляє прихід Ісуса Христа. І це треба робити, бо радість в Бозі – це не радість в плоті, це не радість в світі, це не радість в барі, це не радість від алкоголю, чи не радість від дурниць якихось. Радість в Бозі, вона інакша. Вона є нашою силою. Вона нас зміцняє. Те, що є на землі Різдво, уявіть собі, є, як це, є фільм такий придумали, да? Він, який вкрав Різдво. Так, уявіть собі, якби в світі не було Різдва. Як можна жити, ну от є світ, так, ми живемо, але от такого свята, як Різдва, в Радянському Союзі не було Різдва. Люди святкували все рівно, вони не хотіли жити в світі без Різдва. Без того всього, про що ми говорили про Різдво. Тому це свято, треба до нього готуватися, треба його готувати, готувати їжу, накривати столи, запрошувати людей, хто не має. Так, якщо раптом трапиться, так, що хтось не маючий. От, і в сім'ях збиратися і радіти цим, слухати цю чудову музику, дивитися різдвяні фільми, їсти смачне і дякувати Богові за те, що він нас врятував. Ось.